База по Smart Money. Ордер-блоки, брейкери, імбаланси, SMS, SMT, Smart Money Reverse, Smart Money Power, Smart Money Maneuver і... Ні, це не ті речі, які є базою Smart Money. Скільки б ви не вчилися малювати ордерблоки та імбаланси, базою назавжди залишиться ваше вміння розуміти ринок та саму концепцію цінового утворення. Безліч різних інструментів лише забивають вам погляд, а через це ви не можете збагнути базового розуміння ціни і куди вона прагне доставитися та чому. Щоб зрозуміти рух ціни, потрібно розібратися в базових налаштуваннях ринку, в якому ви торгуєте. Хто керує ціною, яким чином, в які часові рамки, на яких континентах, до чого прив'язані ринки, чи мають вони свої особливості. І таких факторів можна називати нескінченну кількість. Тому фіксуємо перш за все розуміння руху ціни. І тільки потім додаємо ордер-блоки, імбаланси та інші інструменти, які допоможуть знайти вам точки входу. Більше інформації про наш трейдинг, навчання та інші корисні знання ви можете знайти в нашому телеграм-каналі.